Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 10.5 за підручником Геометрія 8 клас автора Олександра Істера. І наше завдання. Одна з основ трапеції дорівнює 4 см, а середня лінія 9. Знайдіть другу основу трапеції. Так, проведемо середню лінію, у мене вже є трапеція. Так, приблизно посередині. Ну, а ви вже посередині дивіться. А, Б, С, Д, КМ, наприклад. Так. Записуємо дано. А, Б, С, Д, трапеція. Так. Я думаю, що це менше з основ 4 см. Так, оце у нас Б, це дорівнює 4 см. Так. Ну, далі побачимо. Я шуткую. Так, КМ у нас середня лінія 9 см. Так, знайдіть другу основу трапеції, тобто знайти АД. Розв'язання. Значить так, у нас середня лінія трапеції, так, КМ дорівнює півсуми основ, так? Тобто у нас БЦ додати АД поділити на 2. Ну, да? Легенька така формула. Давайте так, підставимо те, що у нас відомо. Значить, КМ у нас відомо, це буде 9, так? 9 дорівнює. А БЦ у нас 4, так, плюс АД і поділити на 2. Ну що, представимо, що АД у нас х, да? Як би ми його знаходили? АД це у нас невідомий, по-перше, ділений дільник частка. Давайте я так трошечки довго, не відразу виражу АД. Тобто у нас 2 помножити на 9, так? А АД у нас іде як невідомий доданок. 2 на 9 у нас 18, відняти 4. Тобто АД у нас дорівнює така красива 14. Я ж казала, що більше. У дужках у нас в сантиметрах. Сантиметрах. Все, це буде відповідь. Відповідь 14 сантиметрів. Все. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!